Привіт, друзі! З вами я, Матвій. Сьогодні ми будемо знімати відео до як отримати, як використати шосту головоломку таємної печери. Заходимо. Ми вже тут. Йдемо до таємної печери. Так, let's go. Я дуже чекаю завтра. Подивимось. Так. Оце це те, чого я дуже чекав. Йдемо сюди. Біля Ace Race. Шукаємо гори. Йдемо до Grid Runners і Meltdown. Нам треба поставити фейерверк на самий, на самий верх. В цей раз я буду підніматися так, щоб дивитися, куди я піднімаюсь. Подивимось. Стоп. Тут, ем... а, ну тут легкий паркур. Нам просто треба попаркурити. Так, йдемо вверх. Вертаю всі свої слова. Назад це важко. Так, йдемо вверх. Так. Ох. Так. Отак, отак. Отак. От, ми вже тут. І готові. Три, два.
Ура! Ми це зробили. Це було так круто. Добре, всім пока, друзі. З вами був я, Метвіміт. Всім пока-пока.